Всім доброго вечора! Bună seară tuturor! Сьогодні будемо розглядати правила читання румунської мови. Reguli de citire. І та А або Є та А читаємо я. Cafea, кава, iarnă, зима. І та У читаємо Ю. Iunie, червень, iubire, любов. К, carte, книга. Cuvânt, слово. К та Ї читаємо Чи. Cinema, кіно. Cinci, 5. К та Є читаємо Че. Cer, небо. Ocean, океан. К, Х та Ї читаємо Кі. Chibrit, сірник. Chiflă, булочка. К, Х та Є читаємо Ке. Chelner, офіціант. Cheie, ключ. Г, gând, думка. Glumă, жарт. Г та І читаємо Джі. Ginere, зять. Girafă, жираф. Г та Є читаємо Дже. Minge, м'яч. Geam, віконне скло. Г, Х та Є читаємо Г. Ghem, клубок. Gheață, лід. Г, Х та І читаємо Гі, ghiozdan, рюкзак, triunghi, трикутник. Отже, ось такими є правила читання румунської мови. Якщо ви бажаєте вивчати румунську мову, запрошуємо вас в центр AURELIA. Також ми запрошуємо на роботу викладачів румунської мови. Звертайтеся за номером телефону 095 05 42 377, Ірина Аурелівна. Дякую за увагу. Noapte bună!